Стій, стій, та хай вийдуть усі, добре?
Шановні діти, увага! До вас звертається начальник штабу цивільного захисту Чорнотисівської загальноосвітньої школи.
Школо, струнко! Класам доповісти про готовність до проведення Дня цивільного захисту. Здати рапорти.
Особовий склад учнів другого А класу у кількості вісімнадцять учнів евакуйовано.
Особовий склад учнів третього А класу у кількості двадцять дітей евакуйовано.
Особовий склад учнів п'ятого А класу в кількості п'ятнадцять учнів евакуйовано.
Особовий склад учнів шостого А класу в кількості дванадцять учнів евакуйовано.
Особовий склад учнів сьомого А класу в кількості дванадцять учнів евакуйовано.
Начальник цивільного захисту школи, особовий склад Чорнотисівської загальноосвітньої школи в складі двісті сімдесят два учні, тридцять п'ять вчителів та чотирнадцять працівників школи до Дня цивільного захисту готові. Дозвольте День цивільного захисту розпочати.
День цивільного захисту оголошую відкритим.
Земле, моя плането, моя держава, мій рідний дім, де я проживаю.
Тут я не тільки живу і зростаю, це моє середовище існування.
І якщо про все це не подбаєм, то є для людства загроза проживанню. Захистимо бо нашу планету від війни, катастроф і стихій.
Збережемо її для нащадків, блакитно-зелену, живу і красиву. Людина постійно взаємодіє із зовнішнім середовищем. Конкретні умови середовища існування, у яких живе і працює людина, суттєво впливає на її працездатність, самопочуття, збереження здоров'я.
Щодня у світі фіксують тисячі подій, під час яких відбувається порушення нормальних умов життя.
І діяльності людей внаслідок аварій, катастроф, стихійних лих, епідемій, терористичних актів, збройних конфліктів. Вони призводять до загибелі людей і до значних матеріальних втрат. Такі події називають надзвичайними ситуаціями.
Кожен з нас має право на захист свого життя і здоров'я від наслідків аварій, катастроф, пожеж і будь-якого стихійного лиха. І сьогодні гарантом цього права виступає держава, створивши систему цивільного захисту.
Слово для виступу надається вчителю захисту Вітчизни Масі Михайлу Йосиповичу.
Шановні учні, гості, вас вже знайомили із тим, що на сьогодні день особливий, день захисту цивільної оборони. І то, що ми практично вивчили на теорії, тепер ми покажемо, як ми можемо це зробити практично. Ви знаєте, що необхідно знати відповідні норми захисту людини, адже ми знаємо, що вже село два рази потерпало від повені, і захищатися треба знати. Чи це буде
Слово для виступу надається начальнику цивільного захисту Рябцю Василю Васильовичу.
Шановні учні, шановні колеги, шановні директори, гості, запрошені. Сьогодні на базі нашої школи проходить показовий день цивільного захисту. Вже традиційно склалося так, що в всіх загальноосвітніх навчальних закладах такі дні цивільного захисту проводять щороку у квітні місяці. В нашій школі День цивільного захисту – це як підсумок роботи з питань цивільного захисту. Сьогодні ви продемонстрували оперативне реагування на евакуацію, на сигнал «Увага всім, тривога». Евакуація відбулася за дві хвилини, не було жодної паніки, всі евакуйовані організовано, спокійно, в кількості сто шістдесят двоє учнів за звітом начальника штабу, тридцять п'ять вчителів і чотирнадцять працівників обслуговуючого персоналу. Надзвичайні ситуації, звичайно, бажано не потрібно нікому з нас, але реагувати і вміти злагоджено діяти в різних надзвичайних ситуаціях ми повинні знати.
Слово для виступу надається головному спеціалісту з цивільного захисту Виноградівської Р Д А Фурик Юрію Юрійовичу.
Шановні директори шкіл, вчителі, учні, я хотів би наголосити на, на те, що цивільний захист є одною з основних завдань, які має людина знати, вчитися, робити то, щоб як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Наш район відноситься до зони підвищеного ризику. У нас, через, у нас тут бувають як е, надзвичайні ситуації техногенного, так і природного характеру. Можливі землетруси, можливі техногенні катастрофи через, навіть через Чорнотисову желізна дорога, проходять різні грузи, перевозяться з туркохімікатами. Ви повинні знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. У нас на території тільки нашого району за минулий рік, і так кожен рік у середньому гине від не виробничого, від травм невиробничого характеру біля сімдесят
І щоб ніколи вам то в житті не пригодилося. Дякую.
Слово для виступу надається головному фахівцю районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій Довжанен Володимиру Юрійовичу.
Шановні учні та педколектив, мета сьогоднішнього заходу довести до вас усіх основні вимоги дій при виникненні нестандартних подій, небезпечних подій та надзвичайних ситуацій. Тому що щоденно на території України виникає багато, багато катастроф, небезпечних подій та надзвичайних ситуацій. Щодо нашого району, тільки у минулому році на водних об'єктах загинуло одинадцять чоловік, а на пожежах шість. По надзвичайних ситуаціях, всі знаєте, техногенного характеру, це у нас аварії, пожежі, катастрофи, природного характеру для вашого регіону більш відомі повені та інші. Даний автомобіль пожежної першої допомоги призначений як для гасіння пожеж, так і для рятування людей. На ньому знаходиться вогнегасяча речовина, вода у кількості тисячу літрів, рукава високого тиску.
Починаємо нашу військово-спортивну естафету, присвячену Дню цивільного захисту. Тож запрошуємо наші команди.
Начальник відділу освіти.
Коноромі Марія Михайлівна, голова Ради директорів шкіл, директор Новосільської загальноосвітньої школи перших-других ступенів.
Бокоч Іванна Степанівна,
Директор Сільської ЗОШ. Данко Василь Васильович, директор Оноцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Макарова Віра Михайлівна, директор Сасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Просимо журі зайняти свої місця.
Пожежники! Пожежники!
В'язку виготовити.
Держи, держи.
Держи, держи, і саме накладуй.
Більше на голову не тримаємо.
Давай, протинай. Чекайте.
Всі учасники, поки всі будуть готові. Бинтові пов'язки є дуже необхідними при різних видах травм, таких як поранення, опіки, розтягнення, переломи. Отже, сьогодні наші учасники покажуть свої навички накладання бинтових пов'язок на голову і грудну клітку. Отже, увага! Накласти пов'язку чепець на голову, накласти. Кінцівки, тобто іммобілізація.
Для імобілізації
Використовують стандартні шини Крамера або якісь підручні засоби.
Це можуть бути
дошки, якісь тверді фанери, палицю, будь-що. Отже, зараз наші учасники продемонструють накладання шини при переломі кісток кисті. Отже, увага! Шину накласти!
Іммобілізувати нижню кінцівку можна за допомогою здорової. При цьому хвору кінцівку прибинтовують до здорової. Так, щось мене увага не була. Десятий клас. Тепер увага! Іммобілізувати нижню кінцівку ліву. Почати.
Ти берися з ним.
Прошу. Увага, почали.
Кожен на свій об'єкт дивиться. Там переходить. Увага!
О, слабо. Приготувались.
Року про підсумки проведення Дня цивільного захисту і об'єктового тренування. На виконання вимог положення про функціональну підсистему освіти і науки України, єдиної державної системи запобігання реагування на надзвичайні ситуації, техногенного та природного характеру, затверджено наказом начальника.